Так, Кузьма, я готовий, підемо.
Якась машина їде.
О! Добрий день, блядь. Ага, це ви, блядь, і так я вам розповім одну цікаву історію. Так, дивіться, там йде жінка, там бурхлива жінка. Це, блядь, це бачиш, це буйраки, нахуй такі. Тут бачиш, сука, тут водиться, блядь, оця машина, блядь. От смотри, дивись там, дивись, яка дівчина йде. Зараз ми неї запитаємо, чи є в тобі мамочка, блядь. Знаєш, ні, ти йди, блядь, ти знімай мене нахуй. Що це в мене в вікні, блядь? Сука, яка нахуй це йде, блядь. І мене йде. Цей оператор, блядь, він знімає ніхуйове кіно, блядь. І так, зараз дивимось, зараз ми розслідуємо зараз нев'їбане діло. Ти мене знімаєш? Так. Це хуйня. Йдемо до сусідів, блядь. Слухай, нажми на паузу, блядь. Ха-ха-ха-ха! Добрий день, блядь, чи добрий вечір. Нам зараз похуй, блядь, чи добрий вечір, чи це добрий день, блядь. Зараз з нами Микола, блядь, Вересень, нахуй, і я, блядь, Владлен Васiчкiн, блядь. <laughs> Ми знімаємо нехуйове відео, блядь, про що це називається, блядь? Про приколи, блядь, на Приморському, нахуй, районі. Добрий день. Нахуй ти мене толкаєш, блядь, скажи мені. Чітко, чітко, чітко працюємо, хлопці, блядь, і так зараз ми дивимось, блядь. Ага, ми йдемо відпрацьовувати йобану тачку, блядь. Тачку, зараз ми скриємо їй багажник, нахуй, і подивимось, чи є в неї мідь, блядь. <laughs> Так, дивимось, йдемо за нами, блядь, йдемо, йдемо. Федор і чи Микола, знімайте, нахуй. Йдемо, йдемо, блядь. Бачиш, це беха. Це беха, блядь, подивись на мене уважно, блядь. В неї 4 глушака, нахуй. А це значить, що там копоті в'їбіть його мать, нахуй, називається. Нахуй вона нам всралась, блядь, дивись, яка, нахуй, там лярва йде, блядь. А зараз ми знімаємо, нахуй, як ми піздуємо, короче, до технікума, да там в коридорі стоїть тролейбус, блядь.
Лярва йде.
Ми на ньому ще зараз покатаємось, блядь, і будемо, нахуй. Федор, Федор, знімайте мене, Федор, блядь. Я ти баяка, сука, нахуй ти, блядь, пиздец. О, це... Знімай, смотри, таксомотор їде, блядь. Їде таксомотор, блядь. Блядь, за баранкою баба, нахуй.
Ісус Христос, блядь.
Хіба ви бачили це, їбать?
Ісус Христос, нахуй, пиздець, блядь. Пиздець. Я думаю, вона наєбнеться, нахуй, на першому світофорі, блядь. Федор, Федор, блядь, дивись на мене, дивись уважно весь. Федор, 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 на мене, на мене, Федор. Федор, Федор. Ну так, блядь, ладно. Федор, іди за мною, блядь. Нахуй мені ото, блядь, розписувати якусь хуйню, блядь. Так, зараз ми дивимося. Ти наривайся, блядь. Федор, ти нариваєшся, блядь. На хуйовий, блядь, на хуйові, блядь, справи, блядь. Не треба до мене налипнути, блядь. Я зараз тобі камеру розіб'ю, нахуй. Розіб'ю тобі камеру, блядь. Мікі Богу Зарбунайта, блядь. Ну все, наснімали кіна, блядь, і піздую нога нахуй, блядь. Я звільняюсь, нахуй.
Пішли нахуй.
Що за йобаний в рот?